Доброго дня! Я вчитель-практик, але намагаюся приймати активну участь у роботі конференцій, семінарів, форумів задля спілкування з науковцями, однодумцями, людьми, небайдужими до проблем сьогодення, в тому числі і задля спільної роботи по вирішенню питань поводження з відходами та збереженню природи рідного краю. Ми, вчителі, розуміємо, що усі знання, отримані в школі, повинні використовуватися дитиною в реальному повсякденному житті. Тому й займаємося пропедевтичною роботою з учнями, закладаємо у їхню свідомість зернятко екологічних знань. Це зернятко в умовах нової української школи має назву «Ключова компетентність», а саме екологічна грамотність та здорове життя. Для увиразнення ключових компетентностей в новій українській школі запроваджене поняття наскрізні лінії. Так от, екологічну компетентність увиразнює наскрізна лінія, тобто соціально значима надпредметна тема екологічна безпека і сталий розвиток. Реалізуючи наскрізну змістовну лінію екологічна безпека та сталий розвиток, ми маємо на увазі розвиток, який дозволяє існуючому поколінню задовольнити свої потреби без шкоди для майбутніх. Працюючи над темами «Жива і нежива природа», погода, клімат, довкілля, транспорт, подорожі, охорона здоров'я та інші, ми формуємо в учнів поняття того, що людина – частина природи і її існування безпосередньо залежить від природнього середовища. Навчання наскрізними лініями характеризується насамперед організацією навчального середовища, в тому числі фізичного, тобто оформленням класної кімнати. Згідно наказу Міністерства освіти та науки в класі має бути 8 осередків. Серед них ви одразу виділите осередок або куточок живої природи. Так, саме тут дітлахи вирощують кімнатні рослини, зустрічаються з тваринками, вчаться за ними доглядати, проводять досліди, знайомляться з ознаками пір року, набувають перший досвід щодо правильного поводження з відходами. І на слайді ви бачите приклади оформлення куточка природознавства юного природоохоронця. Це вже як ви вирішили його назвати з дітьми у різні пори року. Можливо, у вас склалося враження, що цим куточком і закінчується екологічне виховання дітей. Смію завірити, що ні. Я запрошую вас у гості до класної кімнати, де ми разом з учнями дізнаємося про навколишній світ на різних уроках, у різних тематичних змінних осередках. Один з них, природоохоронний, прикрашений відповідними ілюстраціями, ви вже побачили. Але спочатку давайте познайомимося. І знову нам на допомогу прийшли малюнки живої та неживої природи. Це спільнота класу. Ви бачите, що дітлахи ототожнили себе з пелюстками ніжної квітки та маленької сніжинки, тому що вони такі беззахисні і потребують чистої від відходів землі. Діти пояснюють, що квіточка не зможе піднятися, вирости та розквітнути, якщо на ділянці буде розкиданий, наприклад, поліетилен. А сніжинки не зігріють озиму, якщо люди будуть з машин викидати сміття на поля.
Діти знають, що могутній дуб – це символ міцної сім'ї. Та задля довголіття цього велетня біля нього не має бути, наприклад, будівельних чи хімічних відходів. Якщо ми завітаємо в інші тематичні осередки, осередок читання та письма, математичний осередок, ми теж будемо зустрічатися з завданнями природничого характеру. Наприклад, на стіні слів для вивчення на тижні світ тварин є слова назви тварин рідного краю та інших місцевостей. Або розв'яжемо задачу про крота. А разом з тим зробимо висновки, що якщо в землю буде зарито скло чи бляшанки, ця тваринка не зможе рити собі нірки, ходи, тому що поріже лапки, мордочку і зможе навіть загинути. В осередку маленького митця ми бачимо змінні дитячі малюнки, пейзажі красивих місць у природи або малюнки-мотиватори з закликами не руйнувати гнізда птахів, не розпалювати багаття в лісі, поробки природничого характеру, виготовлені власноруч учнями з відходів. І в ігровому куточку, на килимку, під час гри діти можуть пізнавати рідний край, граючись глобусом, мандруючи пальчиками на теренах дитячої карти України, де на певних територіях зображені відповідні види тварин, рослин, історичні місця. І все це викликає у малюків інтерес, подив, бажання побувати в цих мальовничих куточках рідної країни. Мають можливість діти постійно за ілюстраціями повторювати правила безпеки під час подорожей. І в цей же час змінна наочність нагадує про збереження ялинок взимку, а первоцвітів навесні. Навіть осередок учителя допомагає зрозуміти, наприклад, послідовність просинання гілочок фруктових дерев після зими. Але краще вчитися спостерігати за змінами у природі, як писав Василь Сухомлинський, під голубим небом. Ми намагаємося так робити і на ранкових зустрічах, і на уроках, і під час створення проєктів, і в ході позакласних заходів. Про нові відкриття щодо стану природи рідного краю діти у захваті розповідають вдома батькам, а в школі, в осередку батьків, вони можуть бачити і інформацію про сортування сміття, і нагадування про правила поведінки в лісі або біля водойми, в тому числі про збереження первоцвітів та латаття, заборони ловити рибу під час нересту тощо. Саме взаємодія педагогів з батьками дає можливість дітям доторкнутися до малознайомої природи у більш віддалених куточках рідного краю. Особливо, якщо допомагають цьому такі організації, як Всеукраїнська екологічна ліга, Департамент екології Донецької обласної державної адміністрації. Завдяки програмі «Екологічними стежками рідної України», яку вони реалізують вже не перший рік, і за яку ми щиро дякуємо цим організаціям, наші діти милуються навколишнім світом, надихаються бажанням берегти цю красу, вчаться елементарним діям по збереженню природи, не розкидати сміття, сортувати його, не порушувати умови проживання тварин, птахів тощо.
А потім, після повернення додому з подорожі, юні мандрівники, озирнувшись навкруги, знаходять мурашники і намагаються їх вберегти, або збирають друзів для толоки на місцевій водоймі. Саме так із зернятка проростає росток. Саме так стають екологічно свідомими своєї країни наші діти. І лише у взаємодії ми, дорослі, небайдужі люди, зможемо виховати покоління, яке виправить помилки, зроблені, на жаль, нашими сучасниками.
Так, усім миром, щодня, щогодини, край наш спасаємо, бо він у нас єдиний. Донбас, Україна, планета Земля. Відповідаємо за них. Ми, ви, ти і я. Люди, почуйте, я всіх закликаю.
Бережіть природу рідного краю.
Дякую за увагу!